Ой, я щось і забув, що то я мав вам показувати. Роблю собі тихенько щось своє, думаю, якісь такі плати керування вентилятором від якоїсь машини. Є мікросхема контролер. Тут колись був датчик температури, на щастя, на другому є, відповідно, попробуємо поміряти, відновити. Знайдемо його тип, параметри. Він влитий в корпус, тому його легко пошкодити, треба дуже акуратно знімати. Горять тут транзистори, чому вони горять, поки що не знаю, який тип двигуна, але явно бачу, що є мікротріщини і гріються переходи плати. Ось видно, попідгорало. Тут ще гірше. І то все треба вичистити і добре перелудити, щоб був нормальний контакт, почистити всі дроти. Один транзистор тут пробитий, вже опізнав, поміняю і думаю, воно поїде без проблем. А ось і причина вигорання. Металізації наскрізної немає, знизу контакт не дублюється, весь силовий струм валить поверху. Тут мікротріщини, половина відгоріла, а тут нема контакту. От воно так і живе. Зараз буду то якось відновлювати, напаювати додатково. Транзистор відновив, тут все просто попропаював, то діло буде працювати без проблем. Питання з терморезистором. Тут воно складніше, бо треба якось визначити, які параметри його мають бути і які властивості. Взагалі, терморезистори бувають двох типів – NTC і PTC. NTC – Negative Thermal Coefficient і PTC – Positive Thermal Coefficient. Це принцип їхньої роботи. NTC-шка при нагріві опір зменшує, PTC-шка при нагріві опір збільшує. Ми знаємо, що в нас при приблизно 25 градусах є 77 кілоом. Це вважається, по-моєму, при 20 градусах береться середня точка. Це якраз от номінал терморезисторів йде при 20 градусах. З нагрівом опір падає до 20 кілоом, а при охолодженні до 0 Ом стає 100 кілоом, тобто збільшується. Відповідно, в нас резистор NTC. І треба шукати щось таке, що буде мати приблизно при 20 градусах, скільки там виходить, умовно 70 кілоом. Йду дивитися, що доступне. А потім треба буде його якось сформувати, залити в компаунд, щоб воно мало правильний контакт з радіатором. Відкриваємо даташит на доступний нам резистор NTC-шку, дивимося по параметрах і бачимо, що приблизно між 20-25, 68-85 кОм. Похибки найближчий до нас буде якраз фактично 68 кОм. Його і замовляємо, а далі дасть чути. Впаюю терморезистор, даю рекомендацію посадити його в якусь жижу, щоб був контакт з радіатором. Плюю трошки термопасти і передаю клієнту на машину перевіряти, чи працює.
Сьогодні заглянемо в відносно сучасну камеру CVI, це Hikvision, по-моєму, з мікрофоном і підсвіткою. Відкриваємо, всередині майже пусто. Точніше, плату камери я вже зняв. Підключення. Дроти характерні, жовтий відео, червоний плюс живлення, чорний мінус. Звук іде по каналі відеосигналу. Це не цукерки, це силікагель. Це поглинач вологи. В випадку колись якось в камеру з віком десь проходиться прокладка, попаде волога, воно її впитає. Досить класна штука. В передній частині герметично залитий мікрофон. І задня частина радіатор підсвітки світлодіода. Це нам зараз не цікаво. Камера стоїть на штативі, на терможвачці і двох шурупах. Терможвачка охолоджує відеопроцесор. Це камера, по суті, ще аналогова. CVI, TVI – це є розбудований вид аналогового телебачення, наскільки я пригадую. Фокус фіксований, можна тут його регулювати, він виставлений на заводі. Два дротика – це електромагніт фільтра інфрачервоного для нічної зйомки. І сама ось камера. Конденсатор, один, другий, фільтра, захисти. Ось видно запобіжник, супресор, діод, тобто захист від переплюсовки, захист від викидів. Треба зрозуміти, чому вона не хоче працювати. Починаємо, звичайно, з живлення. Як казав один москаль, все болезни від безкультур'я і неправильного питання. Запобіжник живий, на супресорі замикання немає. Діод в одну сторону не дуй, в другу сторону дуй. Живий, тобто живлення приходить і немає ніяких проблем по входу. Треба дивитися глибше. Короткого на накопичувальному немає. Треба йти по вторинних живленнях. Йдемо по всіх конденсаторах, шукаючи десь занадто низький опір чи коротке замикання. Конденсаторів лінії живлення до біди. Така вже є сучасна електроніка. Вуаля, є коротке. Є коротке на ось цьому конденсаторі. Тільки чи це не є обмотка реле. Хоча реле не може мати тут такий малий опір. Коротке залишилося. Супер, шукаємо, куди включений конденсатор. Біля нього є якийсь перетворювач, скоріше за все лінійник, перевіряємо його. Для цього нам треба буде зняти модуль камери. Знімаємо фільтр.
Опля. Видно просвітлення, фільтра, може бути діафрагма і сама матриця безкорпусна розпаяна. Щоб її пальцями не чіпати, заклеюю. І тепер собі спокійно працюємо з електронікою. Видно флешку. А якщо придивитися уважніше і глянути включення, то можна зробити висновок, що це не конденсатор, це є дросель. І це є дросель. І коротке, тут це по суті нормально. Тобто мимо, поки що не зрозуміло, що не так з камерою. Треба буде заживлювати і тоді вже дивитися по напругах. Бо на конденсаторах короткого таки нема, а це є дроселя. Камера. Значить, камера. Шукав я то живлення, перевіряв, знайшов, де нема, опізнав, то виявився драйвер підсвітки, відповідно мимо, тому що сигнал керування не приходить, камера без потреби підсвітку не включає. Шукав далі, нічого не міг знайти. Тут до мене дійшло, що щось може бути не так і може я пішов по неправильному сліду. Так воно і є, коли подаю живлення, камера стартує з затримкою, чути, що фільтр перемикається в залежності від освітлення. І тоді до мене доходить, що проблема може бути не тут, а проблема може бути в виході відеосигналу. Там є купа різних захистів, і відеосигнал був відсутній, хоча не було явного обриву і замикання. Тому лізу осцилографом тепер, вже знайшов, відновив. І можемо дивитися на відеосигнал, як він виглядає. Ось так можна засинхронізуватися. І ми бачимо фактично чіткий відеосигнал. Причому він буде реагувати на картинку, на освітлення. Видно, що в залежності від картинки сигнал міняється. Тобто камера вже робоча і проблема була по відеовиходу, а не по живленню. Горя от ума, як то кажуть, придумав собі півдня лишньої роботи.